Час накопити кучу сигнальчиків. Ну що, поїхали. Значить, однозначно я міняю командира. Тут можна поставити Свірського, та? Що він нам тут дає? І він там перезарядка торпед, трасери і, відповідно, що збільшує нам шкоду ППО. Угу. А давайте ми не будемо міняти цього, давайте ми поставимо. Так. Що ми беремо? Ну, беремо фахівець протиаварійних робіт, башні однозначно, тобто швидкість, тому що помітність у нас 13,6. В принципі, залишається ще один навик, і я би все-таки казав поставити заряджальник. От такий буде мій сетап. Там ми здули, то я зараз покажу, які там в мене навики стояли. Там фактично всі дефолтні. Давайте поставимо бонуси, щоб нам фармилися і вільний досвід, і все на кучу. Так. Повертаємось до оснащення. Ось так ми робимо. Тут фактично гра, ото, що нам рекомендує, оце ми і вибираємо. Ну, нема сенсу ставити в ПМК, тому що у нас мало гармат. До речі, не забудьте. Для тих, хто не знає, хочу нагадати, що забрали в нас вже детонацію. Тобто ми можемо не переживати, що у нас щось здетонує. Тут ставлю маскування. Тут ставлю боротьба за живучість однозначно. Ну, я звик так на лінкорах. Ну і тут ставлю перезарядку, щоб ще її зменшити 18,5. Це лінкор у нас 9 рівня, 380 калібр, і буде стріляти з перезарядкою практично така, як в тяжких крейсерів. Тут ще можна додати флажок, який на ППО, ну і поставити на таран, аля ми когось десь. А, і перепустку ми ще, до речі, не забрали, та? Ну, забираємо. Кучу контейнерів. Де тих бонусів брати, окрім подій, бо їх завжди не вистачає. Де тих бонусів брати? Та виконувати бойові завдання. Постійно в кожного є бойові завдання, хлопці. Ви можете йти собі і робити ті всі завдання. В бою виконувати, ну, йти в ранговий бій, йти в операції фармити, Саша. Тобто, ну, тут є де. От, реально є де. Головне, щоб був час. Ось, от такий NIORD. Зараз ми на ньому підемо в бій, хлопці. 12,2 в нас маскування. Це лінкор на 9 рівні, хочу сказати. Так, ну вроді би ми все поставили і парадний NIORD. Ми готові до бою, йдемо до бою.
Ну, вони не закінчуються ніколи в тих, хто не грає практично, а ті, хто грає постійно, то вони закінчуються. Та на здоров'я, Саша. Ну, спецоперації, виконання місій, бойових завдань, тобто саме більше це ранги, там спецоперації от зараз що йдуть. Ви можете собі фармити там на здоров'я. Але я знову ж таки кажу, що цей, як воно називається? І це, я рахую, що доволі таки цікава фішечка. Зараз ми якраз його подивимося. Ой, ще й ми попали суперово просто. Ну, йдемо на ББшках. Йдемо на ББшках.
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
Значить, що ми маємо? 4 башні, по 2 гармати в кожній, і того в нас 8 гармат. Та, ми зараз так і будемо пробувати. Ми для того і, як то кажуть, взяли. Я теж, і от я на ньому граю перший раз, хлопці. До того я не грав на ньому. Тому я зараз буду грати на ньому перший раз. Я банально просто не мав часу на ньому покатати, але дальність комфортна, замітність бомбезна, 12,2. Вітірок, нам його начислили як контриб'ютора, а він буде основним корабликом, який ви будете будувати, якщо хтось буде будувати його на верфі. Тобто це є верф. Він буде на верфі. О, Йорктаун. Заодне і перевіримо ППО. 10 км дальність. Так, нам його начислили, а ми будемо дивитися, відповідно, що він собою являє. От. Ну, вроді би, лінкори у нас не є такі страшні, тому Тому будемо пробувати.
Wir brauchen Feuerunterstützung.
То, що Авік тут буде літати нам, світити, підсвічувати, псувати настрій нам.
Ich rieche Frischfleisch.
Оце печально. А, ну і КМ, які доволі таки гарненько перезаряджаються швиденько. О, там же хтось ставить дими комусь. Зараз хтось буде нас поливати. Та? Та. Печально, печально. Ми маємо торпедки. Оце є файна фішечка. Ну, запускаємо, як то кажуть, наше. Хто у нас там? Горіція? Ой, 4000 прилетіло. То, та, це Горіція йде в димах. Ну, зараз в неї ті дими закінчаться, хлопці, тому і ми будемо також її перевіряти.
Schlachtschiff gesichtet.
Ну, перезарядка комфортна, панове, що це просто...
Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden.
Це заградки здоров, десят. Привіт, привіт. Най-най-най-най-най. Реально не вистачає, таки так. О, братан, ніфіга собі ти.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Fahre mit Ziel. Feind Schiff gesichtet. Er hat gesessen.
Добрий день. Прочистили карму чуваку.
Schnurrt wieder wie ein Panzer.
Nice shot, згідний. Ну, та з такою перезарядкою, хлопці, то тут можна собі дозволити це. Ой, я буду виходити зараз від Масіка. Може, я ще торпедки дам йому. Танканули, танканули, братан, танканули. А танканули, то ми файно. І він від торпедок тікає, блін. Ну, заградки йому не вистачає, такий факт. Ну, але перезарядка, пацани, просто реально своє відіграє, повірте мені. Йому якби ще калібр просто дали би більший, то то було би бомба. Я вам чесно скажу. То, напевно, була би імба. Ну там, по-моєму, він зараз ще поїсть моїх торпедок від душі і має вийти оцей товариш.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Не поїсть. Ах, де гроссе. Так. Заградки не вистачає, але і без заградки він себе доволі таки комфортно почуває, панове. Скажу я вам чесно, а перезарядку ми ще її зменшили, тому що у нас вона зменшується за рахунок втрати нашої боєздатності, хлопці. Ой, Азума. А перелетить? Перелетить. Балістика нам в допомогу. Бульк. Одне влучання. Ну нічого, і так нормально.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Ай, мої торпедки.
Torpedos ausgefallen. Maschinen auf Rammgeschwindigkeit. Wollt ich mich hier verrecken lassen?
Ходи, братан, я тобі зараз поможу. Ну та, заградка це було б вже занадто жирно, реально вам скажу.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Шнуфель вийшов.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Шнуфель. Пацани, там Азума танкує просто бортом, бляха, і ніхто не може її присандалити.
Ziel gesichtet, zerstört es sofort.
Ну, хтось її там солідно вже прочистив карму. В принципі, не можна так себе вести перед лінкорами. Комфортна, комфортна швидкість польоту. Просто бомбезна, хлопці. Ну все, Колорадо там закінчився. На жаль.
Torpedos zu Steuerbord, ich meine Torpedos links.
Ми йдемо на цей фланг. Дуже комфортно грається.
Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord.
Можу я сказати з впевненістю, що вартий.
Maschinenstopp und alle Mann festhalten.
Вартий він уваги, хлопці. Реально вартий. Так, то що ну, фактично за безкоштовно його не отримаєте, це факт.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Один торпедний апаратик мені зламали.
Schlachtschiff hinter. Wieder auf Kaffeefahrt.
Один торпедний апаратик мені зламали. Ну, я зараз буду пробувати іншим торпедним апаратиком.
Ну що ж то я його хіба 380-м калібром не проб'ю, братан? Ти що? Такого бути не може. Ну все, ми його забираємо, по ідеї. Доїли. Супер. Балакайте німець, це в мене стоїть такий модифікація. Це така модифікація. Це модифікація Йохамес Мекльов. Ось так він іменується. Його тоді не помню, за що давали, друже. Мушу нагадатися, за що його давали. Так, його забрали, він був.
Zerstörer. Ich kann die Torpedos fast schon riechen.
Так, ну тут треба забирати. Бляха-муха, він, блядь, з'їв всі мої торпедки. Ти прикалуєшся, що програний бій може бути. Дивися, я горіцею не пробиваю. Просто я її не можу пробити, пацани. Я не знаю,
Torpedo Steuerbord. Ich mag die Schwimmflügel heute.
що це за така лодка, як я її не можу пробити.
Er hat gesessen.
Бути такого не може. Та не мусимо допустити тут програний.
Йо-майо. А що можна? Що саме можна? Я на Twitch то особої. Мене там дивиться 4 чоловіка. Від сили.
Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden. Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden. Ich brauche...
Дивися, я. Опачки. Ой-ой-ой. Я зловив острівець, хлопці. Жаль. А, і торпедки йдуть.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Все, я застряг.
Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Ну все, я тут. Я пограв. Та. GG. <laughs> А, Саша, на здоров'я, я зловив торпеди. Така ще. Але я вам скажу, хлопці, що все-таки потужний цей, блін, лінкорчик. 146 тисяч ми накинули. Горіцію так і не забрав. Не знаю, яким чином я її не міг забрати. Я поняв. Я її не забрав.